Короткий відео огляд на мікрофон Fifine M шість. Охайна заводська упаковка з текстильною ручечкою. На зворотній стороні характеристики мікрофону. Що в комплекті? В комплекті чехол для зберігання мікрофону, шнур Type-C U S B, мікрофон, приймач сигналу і інструкція. Цей аудіозапис записаний на мікрофон Fifine M шість. Оцініть якість звуку у коментарях. Враження про мікрофон Fifine. Ну, досить непоганий варіант. З цим вже можна працювати. До речі, мікрофон записує монодорожку. Як монтувати стереодорожки, це вже тема наступного відео. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.